Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я розкажу, як я виростила персик із кісточки. Ось ви бачите персик, який у мене є на дачі. І коли перезрівають плоди, персики падають і з кісточки виростає дерево. Ви бачите період від кісточки з маленького дерева до великого чотирирічного дерева. Персик був пересаджений від материнського дерева через рік, як він виріс однорічним саджанцем. І ось пройшло три роки, і на третій рік він дав декілька плодів, а на четвертий дерево було, ось ви бачите, просто обліплене плодами. Воно цвіло просто білою шапкою. Плоди схожі з материнським, це персик Red Heaven. Він достигає в кінці серпня, на смак як Red Heaven і величиною як Red Heaven. В цьому році персиків було дуже багато, і тому він трішечки плоди менші. Ось подивіться, яка соковита м'якоть, а смачні, солодкі, неймовірно. Що ж треба зробити, щоб виростити такий персик з кісточки? Береться персик, звичайно перестигший, для того, щоб всередині в кісточці насіннячко було добре достигшим. Краще, якщо воно впаде з дерева, або у знайомих візьмете уже добре достигший плід. У мене є ось такий закуточок, темний. Сюди рідко попадає сонце і завжди волого. І я тут буду вирощувати персик із кісточок. Гарне місце, якраз таке, як потрібно. Ось такі в мене кісточки. І я їх буду висаджувати ось це місце. А для того, щоб вони тут приросли і щоб було видно, де вони саме ростуть, то що за зиму ми можемо просто забути, де вони посаджені. Ось тут я буду організовувати місце для пророщення персика із кісточки. Ну що, приступимо? Спочатку треба підготувати місце. Я це місце засиплю піском. Ось пісочок. Я його просипаю піском. Ось так розрівнюю і перекопую.
Ось так перекопала, а тепер ще раз посиплю пісочком, для того, щоб волога краще акумулювалась на цьому місці. Отак гарно розрівнюємо грудочки і робимо таку грядку. Обмежуємо для того, щоб весною побачити, де посадили персик. Грядка готова. І тепер я поверху просто посиплю піском. Ось так. Тепер можна розсаджувати, висаджувати кісточки персика не на велику глибину, щоб вони змогли прорости. Дивіться, є такі кісточки. Це кісточки з перезрівшого персика. Але якщо ви хочете, щоб вони поскоріше проросли, потрібно трішечки їх розбити, щоб ось тут була шпаринка. І насіннячко скоріше проклюнеться. Але зараз жовтень і пройде зима, вони пройдуть стратифікацію зимою, мінусовою температурою, і весною проклюнеться, коли буде гарна плюсова температура. Висаджуємо кісточки. Занурюємо ось так, не глибоко, ось так. І загортаємо, розрівнюємо пісок. Пісок буде якби утримувати вологу і все, чекаємо весни. Можливо, вони проростуть, а можливо, ні. Можливо, із цих п'яти кісточок проросте тільки одна. Побачимо. Подивіться, оце в мене такий розсадничок маленький. Ось цей абрикос виріс із кісточки. Буду пересаджувати в цьому році. Ось це вирощена туя. Це кустик декоративний. Тут що? О, а тут ось такий кустик.
Тут в мене ось така туя і тут туя. Ось так і вас запрошую вирощувати персик. Надіюсь, наступного року побачити маленькі-маленькі паростки. Можна ще це місце накрити плівкою. Я не буду накривати. Пісочок гарно буде зберігати вологу. Для цього я його і насипала зверху. Ну що, гарних вам врожаїв. До побачення!